Ферментований ананас кімчі – це екзотична гастрономічна подорож з бадьорими нотками тропіків та пікантністю корейської кухні. Ананас очистіть і наріжте на шматочки завтовшки близько 1 см. Перекладіть ананас у миску і приберіть убік. Очистіть і наріжте тонкими скибочками часник. Наріжте зелену цибулю. Очистіть імбир і натріть на дрібній терці. Додайте зелену цибулю та імбир до ананасу. Туди ж додайте перець гочугару і рибний соус. Добре перемішайте. Підготуйте банку для ферментації. Наповніть її ананасами і додайте часник. У мене буде дві банки, тому додаю половину часнику. Залийте водою, щоб вона покривала ананаси. Вирахуйте 2,5-3% від сумарної ваги ананасів і води та додайте стільки солі. Притисніть ананаси таким чином, щоб вони повністю були вкриті рідиною і не було контакту з повітрям. Для цього можна використовувати спеціальні вантажі або простий зіп-лок пакет. Просто наберіть в нього трохи води, закрийте і покладіть зверху. Закрийте банку, але не щільно, щоб гази могли виходити, або відкривайте кришку про всяк випадок раз на 2 дні. Залиште банку в теплому місці на один тиждень для ферментації.